Ей, друзі, всім привіт! Сьогодні неділя, ранок, на вулиці гарна погода, як бачите, і це може означати тільки одне. Ми вже як традиційно кожної неділі виїжджаємо на місцеві розваги. І ця розвага називається Sunday Market, або Car Boot, або, як по-нашому, блошиний ринок. Зараз базара.
Леруа Мерлін.
Ми зараз, до речі, знаходимося на якійсь місцевій фермі. Е, локацію я вам скину. От зараз я її покажу ось тут. Ми зараз знаходимося в March, і даний car boot називається Skylark. Взагалі, що таке car boot? Car boot – це такий от недільний маркет, на якому люди торгують і продають, ну, грубо кажучи, їм не потрібні речі.
Oh, there you go, my darling.
Thank you.
Yeah.
Thanks up, mate.
Cheers. Тож, ми вже не з пустими руками. Капуста купив бокал за фунта.
У нас вже є перша.
А, а що, що за бокал, як він виглядає? До речі, того тижня тут, коли були, ми бачили велосипед, на якому було, не знаю, якось прикручена електрогітара. І, відповідно, це був музичний електровелогітара. <laughs> Та-та-та, це натурі. Ну, це було дуже смішно. Я не знаю, як на тому їхати чи грати. Колесо для преси треба завжди. Це, до речі, така річ, яка тупо всім потрібна. Я купив також таку на car boot і вже три роки тому і користувався, може, один раз. Тут можна смачно поїсти, можна з'їсти хот-дог або бургер, або гамбургер, або щось, щось тому подібне. Ну ось, можете, до речі, побачити ціни, скільки тут що коштує. Я, чесно сказати, я не голодний, я поїв вдома. І скільки ти дав за неї? Три.
Було п'ять.
А, ну ти торганувся? <laughs> Ні, ну норм, за три фунта, чого ні? How much for this one?
Forty quid for the lot.
What about that one?
Same price.
Same price. But this one have a bucket for the grass or no?
I think it's all in here. Yeah, that's bucket. The bucket's there, isn't it?
Mm.
You can take it out and have a look if you want.
У нас ще одна проблема, нам треба купити газонокосарку. У нас завжди був дід, сусід, який ходив нам косив траву, а зараз Разі сказав, що більш не буде косити, бо він надто старий. Uh, sorry, mate. Could you help me, please? How much for this, for the trimmer?
The trimmer, fifteen pounds.
Yeah. fifteen pound, yeah?
п'ятнадцять?
Yeah.
Так.
That basket,
То беремо? п'ятнадцять то дешево, блін, але він робить. А ну чекай, скільки він коштує взагалі?
that's six pounds.
Потрібно торгуватися. You say fifteen for the trimmer, yeah?
Yeah.
What about tenner?
Oh.
Тож тример, який, який новий коштує сімдесят, вісімдесят, ми купили за тринадцять. Good deal. Ти знову щось купив? Що це таке? А...
Розпалка. Ну, от, розпалювач до мангалу.
Мені здається, <laughs> сьогодні я тут нічого не куплю, але капуста з Лесею прям тратять всі гроші. А де ви берете гроші, якщо гроші у мене?
Ні, то в мене ж є.
Леся, що ти хочеш мені сказати?
Що тобі А, купи принтер.
<laughs> Це така історія з принтером, просто жесть. Ніколи не купляйте техніку на car boot і. Я знайшов якийсь там супер класний принтер, лазерний, який я, я взагалі казав, що на ньому можна гроші друкувати. Я подивився, він в інтернеті коштує щось чотириста фунтів, і я його купив за сто. І там були картриджі з кольоровою фарбою, з усім, там все було чітко. Я його привіз додому, включив, і він не працює. Але насправді мені не треба абсолютно нічого. <laughs> Я вже за три роки часу тут накупив скільки непотребу, що я думаю, зовсім скоро я сам тут буду торгувати і продавати свої непотрібні речі. Ну, <laughs> я хоча б щось купив. Я купив на car boot і мотоцикл Harley Davidson. Sorry, this is everything for free? Thank you. Yeah. Ну ось і все. Я нічого не купив, але книжка є. За безплатно. За, за безкоштовно віддавалося. Місця, куди піти в Британії. Корисно, чи ні? Ну, є Google, но це краще.
Тримай.
Ну, так само так хтось мати. Все, ми, коротше, приїхали на новий car boot Huntington Race Course. Ось так виглядає квиток на Хантінгтоні. Коштує після десятої години один фунт, до десятої два. І що, ми починаємо. Тільки спочатку, я думаю, я би поїв. Я вже голодний. Коротше, я собі взяв за сім п'ятдесят bacon sausage egg. Такий, типу, як бургер, в якому входить, ну, понятно, сосиски, бекон і яйця. Коштує сім, сім фунтів, ну і пепсі за два. В сумі виходить мені дев'ять фунтів, так? дев'ять фунтів, ну і за таким столиком можна класти собі соуси, які хочеш. Коротше, смачного. Не знаю, чи це я зміншився, чи це я наївся. Но інтересу до car boot у абсолютно не залишилося. От все, що ходимо, дивимося, ну, навіть нічого не, не притягує увагу.
Рахуй, дванадцять метрів, і там та ще теж має якісь по-любому якихось п'ять метрів.
How much for this?
Uh, eight pound.
Eight, yeah?
Eight.
What about five?
Seven.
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 Seven?
Lovely.
Thank you.
Yeah, cheers.
Thank you.
Дзень-дзень. Сім фунтів переноска. Було приємніше за п'ять. No. Number one.
All right.
Good deal. <laughs> Cheers.
Okay. Why not? Thank you.
Thank you. Yeah.
Има четири.
Я ж пояснював, car boot для того, аби торгуватися. Ну як можна просто погодитись на фунт п'ятдесят капуста, ми зекономили п'ятдесят копійок.
Ми сьогодні вже купу грошей зекономили. То вже можна, то ми просто, типа, car boot, лі- е, ліміт car boot у на рік використали, вже, вже можна сюди не їздити, ми вже тут більше нічого не знайдемо.
Бачите, все, car boot закінчився. Ми обійшли його повністю. March, Huntington. Обійшли повністю. Ви задоволені покупками?
Я теж задоволений. Я купив мотоцикл. Я взяв книжку безплатно. Е- але купив газонокосарку. Ку- Купили триммер на газонокосарку. Тож за газонокосарку треба буде поїхати ще наступний раз. В цілому, в цілому, not too bad. Але все одно, мені здається, сьогодні був найкращий шопінг за всі часи. Тож, якщо ви ще раз хочете з нами піти на car boot і купити газонокосарку або щось цікавеньке, то підписуйтесь на канал, ставте лайк і до зустрічі в наступному відео. Пока-пока.